Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий Роха написав: після кожного випадку Безуглої на Залужного я розумію, наскільки це безнадійна людина. Безугла відкрито пішла не тільки проти Залужного і Сирського, але й Єрмака. Втім, перше, ось що про Безуглу думають люди, які влаштували їй коридор ганьби свого часу і волонтери.
Українські волонтери, які займаються рятунком життя наших військових на передовій, провели розслідування про таку особу, як Мар'яна Безугла, і вскрили дуже цікаві факти. Отже, коротко, хто така Мар'яна Безугла, а висновки зробите самі. По-перше, Мар'яна Безугла потрапила в парламент через протекцію тіньового тютюнового магната, який контролює нелегальний ринок тютюнових виробів в Україні. Він також, випадково так сталося, є кумом Медведчука і був навіть на весіллі його пасенка. По-друге, Мар'яна Безугла перед тим, як іти в український парламент, зробила собі практично фіктивний статус учасника бойових дій. Чому фіктивний? Тому що в дві тисячі сімнадцятому році вона, як нібито медик, перебувала рівно тридцять днів в одному з прифронтових госпіталів. тридцять днів – це для того, щоб отримати цей статус. І за свідченнями волонтерів вона не надала допомогу жодному українському військовому там. По-третє, Мар'яна Безугла зразу ж звідти потрапила в Міністерство оборони України, де курувала медичний напрямок. І, як кажуть, протягувала деякі тіньові фірми, які не дуже чисті за кордону для поставок медичних препаратів і медичного обладнання в Збройні Сили України. По-четверте, якось так випадково виходить, що батько Мар'яни Безуглої, який мешкає за кордоном, є власником всяких мутних фірм, які займаються в тому числі і медичним обладнанням, і медичними препаратами. По-п'яте, Мар'яна Безугла кришувала у Міністерстві оборони і допомагала одному з керівників медичного напрямку, якого вигнали із звідти, бо лише просрочених препаратів на складах Міністерства оборони було виявлено під час, під час ревізії на триста мільйонів гривень. Препаратів, як кажуть волонтери, які в бригадах не могли знайти тижнями і місяцями, і які б могли врятувати багато українських життів. По шосте, Мар'яна Безугла стала топ-цитованим українським політиком в російській пропаганді. Лише за останній місяць центральні телеканали і новинні сайти згадали Мар'яну Безуглу майже три тисячі разів. І останнє, сьоме. Мар'яна Безугла здійснює атаки на самих успішних Керівників українського війська. Це Залужний, який був першим главкомом і якого постійно обливала брудом Мар'яна Безугла. Це Сирський, який за свідченнями і за визнанням американських військових є найбільш успішний український полководець, який провів такі операції, як звільнення Херсонщини, Харківщини, оборону Києва. І керівництво повітряних сил, яка в умовах неймовірно важких не дала росіянам захопити українське небо. Ось є з цих пунктів і складається Мар'яна Безугла. А висновки робіть самі, хто вона і на кого вона працює. Слава Україні! Все одно ми переможемо.
Чи є звернення, питаю? А ось що говорила сама Безугла не так давно, як тільки Михайла Федорова відсторонили від роботи з дронами, закупівлю і розвиток цього напрямку впали критично. Буквально за місяць у кілька разів Міністерство оборони за весь дві тисячі двадцять четвертий рік майже не закупило жодних дронів, пише Безугла. Чому його відсторонили? Через інтриги Єрмака та Сирського. Андрій Єрмак мислить політично та приймає Федорова як конкурента. Страшний сон Андрія Борисовича – це молодий, амбітний та норовливий Федоров у ролі міністра оборони, резюмуючи, що рекомендований йому нардепкою Олександрою Устіновою Рустем Умєров не направляв очікувань. Його треба замінювати. Єрмак не може себе пересилити і перестати захищати свого протеже. Тим більше, якщо на заміну може прийти Федоров, я неодноразово наголошувала на цьому під час своїх внутрішніх непублічної адвокації, але зараз змушена писати відкрито. З іншого боку, інтригує Сирський, який ненавидить Федорова за те, що той втручався у військові справи, неодноразово ламав плани совком. Сирський безнадійний, його треба звільнити разом із Умєровим вже позавчора. До Андрія Борисовича звертаюся не публічно та публічно. Відпустіть, допоможіть, будьте мудрішим. Зараз точно не час для такого. Безугла працює на ворога, це вже не зупинити. Хто вона така, щоб самостійно вершити самосуд? В той же час телеграм-канал «Страсті» пише наступне: хороша Мар'яша та не наша. Інформаційний кілер на ім'я Мар'яна знову виходить на полювання. І успішно реалізовуючи спецоперацію зі звільнення колишнього головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного, вона обрала нову жертву. Нинішній головком Олександр Сирський з пролетарською грамотою. Безугла критикує його за все: провали на фронті, бюрократію армії, непродумані кадрові рішення тощо. І знову виникає питання, чиї думки насправді озвучує пані Б. Як відомо, з партії «Слуга народу» її виключили не у одноіменній партії. Фракції вона лишилася. І, схоже, питання про її виключення поки що не порушується. Враховуючи, що у провладній партії доволі жорстко з дисципліною, у тому числі інформаційною, Можна припустити, що, критикуючи Сирського, депутатка озвучує позицію усієї політичної сили, але представники фракції вже відхрещуються від своєї балакучої колеги. Так, спікер Руслан Стефанчук заявив, що всі критичні заяви на адресу Олександра Сирського – це особиста думка Мар'яни Безуглої. Мовляв, позицію парламенту може висловлювати тільки його керівництво, як і позицію оборонного комітету. Оскільки вище зазначену панянку звільнили з посади заступниці голови комітету, вона нібито не має права озвучувати його позицію, а значить, її заяви треба сприймати як білий шум. То, може, слугам варто визначитися, чия насправді Мар'яна, і як сприймати потоки свідомості, які з неї вириваються, чи її тримають у фракції на випадок, якщо потрібно озвучити якусь діч від влади для перевірки суспільних настроїв. А коли вона вже сильно перегинає палицю, тоді від неї публічно відхрещується, заявляв, що це її особиста думка, як кажуть, хороша Мар'яша, як треба наша, як не треба, не наша. Це неприховане вторгнення більшовицької пропаганди часів У Ен Ер, пише екс-прокурор Юрій Луценко. Офіцерів на вогне – це не наша війна, гайда додому. А якщо ця особа найдалі під захистом Верховного, котрий місяцями не пускає її зняття з керівництва оборонного комітету, то ми маємо справу з другим фронтом. А військовий Роман Бурко пише наступне: зазвичай дуже дипломатичне, але такі часи, що я не буду дуже сильно обирати слова щодо прислужок Кремля, які стрибають на волонтерів військових. Чи я правильно розумію, що ця тьотя Мар'яна Безугла своїм відпрацьованим чорним ротом написала, як тільки не треба військові та генерали, але українські волонтери, серед яких і міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапалм» несе загрозу національній безпеці України, розхитує суспільство, агенти Кремля і так далі. Курва Безугла, а може, це саме ти своїм чорним ротом робиш усе те, щоб розхитувати українське суспільство, робити скандальні заяви, створювати напругу на суспільстві і створювати, працювати на ворога. Скажена собака, яка вже неодноразово відкривала свій чорний рот, а в той же час самі Безуглі вже послали сигнали і кислотою автомобільною на автівку хлопали, і двері оприскували, і погрози спалили, і обіцяли швидку помсту за її роботу проти країни. Військові взагалі просили на очі не попадатися, але хіба до таких доходить? Смертельний понеділок Безугла як політик закінчилася. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.